Привіт, я Світлана Мелашич, і мені не соромно зізнатися, що. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно зізнатися, що я вважаю себе красивою. Я Світлана Мелашич, і у двадцять років я вперше знялася в шоу «Супермодель по-українськи». Далі було ще декілька шоу і фільмів. І буде, буде, буде. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно, але ще страшно зізнатися в тому, що мене настільки булили в Новгороді Сіверському, настільки обзивали потворою і кожного дня цькували, що я перехворіла анорексією. І швидше всього моє недоїдання, тобто мене нудило від їжі, спровокував реактивний психоз, який тривав кілька днів. І це дуже кошмарно. Адже я не соромлюся в цьому зізнатися. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно зізнатися в тому, що мій ай к'ю сто п'ятдесят балів, і я пишу культовий і геніальний роман. І саме так я вважаю, тому що мій роман охоплює періоди життя всього людства, починаючи з доісторичних епох і завершуючи майбуттям, описує пращурів. І також паралельно із сагою «Люди» описана сага про янголів та демонів. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно вдягатися саме так. І я вважаю, що я сексі. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно зізнатися в тому, що позбулася цноту я у двадцять вісім років. Я Світлана Мелашич, і це мій колір волосся. Так-так, в хаті він русяво-каштановий, а на сонці він яскраво рудий і так ось палає. Я палаю.